Всім привіт! І я знову з вами. По-перше, хочу вибачитися за те, що доволі давненько не було відео. На жаль, у мене зараз сесія, плюс треба було доздавати борги, і у мене скоро державний іспит. Боже, як мені вижити і пережити це все? <laughs> Я не знаю. Але в будь-якому випадку ось нове відео. До речі, в цей раз я спробувала намалювати фон по лайфхакам з Тіктока. От. Так ось, розпочнемо. Як ви вже могли помітити, у мене змінився трішки стиль. Мені захотілося зробити таке собі оновлення стилю. Захотілося його зробити більш мінімалістичним і більш таким стилізованішим. Так ось, далеко не відходячи, я хотіла привітати всіх, у кого вже закінчився навчальний рік, з завершенням, так би мовити, ще одного етапу у вашому житті. Однозначно, це було нелегко, але, на мою думку, незалежно від того, який результат вийшов, ви всі впоралися. А тим паче, коли у вас закінчився навчальний рік, ви нарешті можете насолодитися літніми канікулами та відновити свою енергію. Ну, а ті люди, як і я, котрі підуть на роботу або будуть займатися іншими будь-якими справами, співчуваю нам. <clears throat> Так. А якщо чесно, то бажаю нам усім терпіння та сил. І бажано вижити. Взагалі, для мене це був доволі складний навчальний рік через мої особисті проблеми. Але, не дивлячись на це все, я вже доздавала майже усі свої борги і склала майже всі екзамени. Тому думаю, що з'явиться більше вільного часу для створення арт-контенту, і я цьому дуже рада. Взагалі, я можу виділити один із ключових аспектів успішного поєднання навчання та хобі, і це вміння правильно планувати свій час, що у мене не дуже виходить. Можна використовувати різні мобільні застосунки для організації свого розкладу або звичайний нотатник. Особисто мені це дуже допомагає уникнути перезавантаження. Взагалі, малювання допомагає мені відновлювати свою енергію та мотивацію для навчання. Малюючи, я відчуваю прилив натхнення та сил, які потім можу використовувати для навчання.
Також мені допомагає мінімізувати час на перегляди різних соцмереж і направити його на те, що мені подобається робити, або те, що мені потрібно зробити. І найголовніше те, що мені допомагає, це здоровий сон, стабільне харчування та фізична активність. І з цього всього я можу зробити висновок, що з правильним плануванням та пріоритетами ви зможете знайти баланс і займатися тим, що вам подобається. Ну, і ще трішки про те, чому я вирішила змінити стиль. По-перше, я постійно шукаю нові джерела натхнення. З часом я відчула, що мій попередній стиль став для мене якимось обмеженням, і я захотіла спробувати щось нове. Мій попередній стиль був досить е, такий специфічним, якщо його так можна назвати. І я відчувала, що ніби застрягла в ньому. Перехід до нового стилю дав мені можливість розвивати свої технічні навички. Та й загалом зміна стилю в малюванні також відображає мій особистий ріст і зміни у світогляді. З часом ми всі змінюємося, і ці зміни впливають на нашу творчість, що є абсолютно нормально. Ну і на цьому загалом я хочу завершити дане відео. Всім дякую за перегляд та бажаю вам гарного та мирного дня.